Вітаю, друзі! Вітаю, вітаю, вітаю! З вами майстер Овен Стефан. Я ділюсь з вами своїм досвідом. Я практик. Моя практика підтверджується теорією і потім знаходить підтвердження в наших сумісних дослідженнях. Отже, справжні дослідження, справжні дієві практики, які здатні змінити ваше життя, які здатні зцілити ваші тіла, ваші перебіг подій, ваші фінанси, вашу душу, відкрити вам духовний шлях. Ми з вами обов'язково активуємо коди древніх цивілізацій в вашому житті на навчанні в нашій академії. Наша академія носить благословіння, або має благословіння, або під благословінням Архангела Гавриїла. Саме про архангелів ми сьогодні з вами і поговоримо з мого досвіду. Те, що написано в книжках, в Біблії, ви можете прочитати, подивитися кіно і отримати якусь певну інформацію, і на щось відгукнеться ваше серце. Ті архангели, які я знаю, деякі імена вас, можливо, вразять. Михайло, Гавриїл, Задкіїл, Аніїл, Рафаїл, Самуїл, Чамуїл, Люцифер, Метатрон, Сандальфон. Деякі архангели стали архангелами і отримали цей титул або духовну посаду, або обов'язок духовний, будучи людиною, наприклад, Сандальфон. І про деяких писали книжки, про деяких говорять, як про Михайла і Гавриїла в багатьох релігіях. Кожна архангельська сім'я, ми саме про них маємо і завжди говоримо і взаємодіємо. У мене багато учнів прийшли з різних архангельських сімей. Перші учні були з сім'ї Архангела Михайла. Це найбільше, з ким ми працювали, це з Михайлом і Гавриїлом. Але Гавриїл прийшов для нас несподівано. В першій печерці Антонія Печерського в місті Любіч, древній столиці тої місцини, того, можливо, князівства. На той час Любіч був потужною подвійною фортецею і портом, який будував флот щорічний біля 7 десятків кораблів. Це дуже потужно на той час. Отже, там свій духовний шлях почав Антоній Печерський і отримав благословіння Гавриїла. Можливо, тому, коли ми приїхали командою духовних шукачів, саме до першої печери Антонія, ми якраз уже коли розверталися і комарі нас заганяли звідти геть, ми зупинилися, і сяйво осяяло нас. І Гавриїл передав мені свою духовний інструмент, гілку. Ну, ми кажемо, квітки Гавриїла тепер, адже вона є гібридом між лілією, лотосом і, напевно, ще якимось незнайомими мені квітками з інших планет. Але саме такі квітки вкривали мій саркофаг в тому світі, з якого я тут появився і прийшов в експеримент Михайла Гавриїла. І глас Божий мені передали учні перстень з древньою гемою, де написано «Правдивий як Бог». Це перстень Гавриїла, який біля 500 років тому належав мені. Оправа змінена, камінь лишився той самий. Ледь знайшов людину, яка змогла прочитати древню арабську мову, якою там було написано. Отже, слово Аллах, <laughs> воно читалося всіма, все інше. Отже, правдивий як Бог, благословив нашу академію, благословив мене на вчительство багато років тому, і так почалася взаємодія з Архангелом Гавриїлом. Де-інде в моїх відео є його включання, його благословіння, яке передається для всіх. Так само і Михайло де-інде включався, Рафаїл, інші архангели і архангельські сім'ї. З велетенською повагою ставлюся до кожної. Кожна має свій сенс, свою спеціалізацію. Є міф про те, що сімей архангельських сім. Ну, знаєте, сім кольорів веселки, сім головних чакр і так далі. Хоча веселка зараз часто буває подвоєною, і через фіолет вона відзеркалюється і таким чином появляється 13. Як мені сказали, враховуючи, здається, чверті чи якось там в нотах, можна говорити, що нот не 7, а 13. Ми можемо говорити не про 7 головних чакр, а про 13. І так далі. І 13 – це число сьогодення, число Вознесіння. Ми пам'ятаємо його і 12 апостолів. Отже, 13. І 13 головних архангельських сімей ми знаємо, досліджуємо, вивчаємо і взаємодіємо. Так, архангели вознеслися. Вони пішли з земного плану. Це не значить, що вони нам не допомагають. Але вони не настільки включені і втручаються в діла мирські людей. Наша академія мала честь в Стамбулі бути і брати участь і свідчити вознесіння архангельських сімей. І в нашій присутності були передані повноваження нам, людям. І тепер відповідальність за наш світ в наших руках. Це не значить, що всі люди або ті на конкретно персонажі, на кого передана ця відповідальність, стали миттєво архангелами. Що таке для мене архангельський статус? Коли людина стає на духовний шлях, в неї починає активуватися 8 шарів ДНК. В нашій академії вже 2 роки, як бонус, така собі преференція, активується 16 шарів ДНК. Кожна посвята, кожен квантовий стрибок свідомості супроводжується подвоєною активацією шарів ДНК, тобто 8, 16, 32, 64, 128, 256. От якраз коли у людини активується 256 шарів ДНК, це вже рівень свідомості архангельський. І тут можна від людини очікувати, що це майстер, що це вчитель, що це потужний цілитель, аватар. Отже, тому ми собі, в мене є учні, які вже досягають, наближаються до цієї відмітки активації шарів свідомості. Адже серед моїх учнів ми спостерігаємо і серафимів, і влади, і сили, і престоли, і атланти, і лімурійці, це вже по расам, знаходяться серед моїх учнів, які відкривають себе, відкривають свою ісконну суть, аватари яких знаходяться в горі Кайлас і так далі. За ними, звісно, деякі структури від зла, спецслужби, їх шукають, досліджують і інколи знищують. Тому ми цю інформацію прибережемо. І знаю про це я, як їх наставник, і ми цю інформацію розповсюджуємо як теоретично, як тепер. Є в наявності. Не один, не два, багато. Отже, друзі, тому, але нас вже і залякували і по пошуками Святого Граалю, і іншими моментами. Тому ми собі спокійно займаємося духовним розвитком. Повертаємось до архангелів.
Кожна архангельська сім'я має свою специфіку, хоча вони, звісно, універсали, але тим не менше, кожна архангельська сім'я більше в неї виходить займатися певними повноваженнями. Так, наприклад, команда Рафаїла вміє прекрасно займатися лікуванням ваших фізичних тіл. Тому, будь ласка, звертайтеся до Архангела Рафаїла і його сім'ї і зцілюйте свої тіла. Отже, друзі, дійсно, архангели були серед нас. Архангели вознеслися. Чи це є критичним подією для нас, людей? Ні. Духовний розвиток, духовна еволюція притаманна кожному рівню ієрархії. І просто вони пішли вище. Були моменти, коли ми змушені були розтлумачити і нашим так званим рідним богам, і старцям, що поселяли певні території, і архангелам про парадігму добра і зла. І що є добро, і що є зло. І вони були досить здивовані, але змушені були з нами погодитись, бо ми говорили справедливо, ми говорили, спираючись на природу і закон, на ідею творіння, на що добро є природнім явищем, а зло привнесено дегенератами. Отже, помилятися і деградувати можуть і потужні архангельські сутності, а еволюція притаманна всім формам свідомості. Отже, наші любі архангели, автори цього проекту, вознеслись і пішли далі. Так, вони лишаються певним чином на зв'язку, але вони воліють не втручатися в мирські діла. Зараз людство само в своїх руках. Ми з вами вирішуємо свою долю і несемо за неї відповідальність. Тому давайте називати речі своїми іменами, не придумувати неіснуючих і ніколи не існувавших архангелів, не притягувати за вуха якісь досужі домисли і таке інше. А спиратися на факти, на дослідження, які підтверджені, які отримані в чистоті сердець наших, в співзвучі з серцями архангельськими. Отже, друзі, ми, архангели, пішли, але вони лишилися в нас, в наших серцях. Обіймаю вас кріпко. Дякую вам за підтримку смачною кавою, донатами, спонсорською допомогою, вподобайками, коментарями, тим, що ділитесь нашими сторінками в Інстаграмі, Телеграмі, Фейсбуці.
Ютубі. І британський YouTube дуже потужний для робіт, там дуже дієві робочі відео. І, звісно, дякую вам за те, що ви підписуєтесь і допомагаєте розповсюджувати наш контент. Ваша підтримка нам дуже необхідна. Дякую, друзі, вам. Задавайте запитання, я, звісно, відповім вам з свого досвіду, з нашої роботи, роботи нашої академії. Люблю вас. З вами був майстер Овен Стефан і його команда дослідників. Приєднуйтесь до нашої команди. Дякую.